Чи віриш ти в Бога по-справжньому? Якщо вірянин каже, що він у депресії, то йому серйозно потрібно замислитися, чи є в ньому Ісус, і чи не перебуває він у духовній комі, чи, можливо, він уже тілесний християнин. Бо там, де Ісус, там завжди свобода. Така віра стає черговою релігією, де немає Бога, як було у євреїв. Вони робили різні обряди, релігійні дії, але зв'язку з Богом у них не було. Бога вони не знали. Через це Ісус їм сказав: «Не знаю вас». Тому, якщо ми перебуваємо в такому стані, то нам потрібно повернутися до заповідей Божих, до откровення. Нам потрібно стати на істинний шлях. Двері, шлях, істина і життя – це тільки Ісус, а не якісь філософські релігійні варіанти.